Не захистивши те, чого не бачимо, не збережемо те, на чому стоїмо. Лиш взявши мову в уста, усім борцям віддячимо.
Вірші допомагають відчути музику та ритм у мовленні. Слова, закарбовані на папері – магія, яка наповнена змістом. Мова, війна, любов та біль української нації – це все та трішечки більше зустрічають у віршах Настасії Семенюк.
Що війна почала диктувати теми для віршів. На жаль, я багато пишу про мову. Вже інколи думаю, може, це вже забагато, може вже давай вже просто без віршів будемо говорити про це.
Слово окремо – це ще не вірш. Декілька слів разом – теж не вірш. Вірш – це рефлексія душі на події сьогодення. У збірках поетки знайдеться декілька таких робіт.
Дуже багато віршів про захисників, про мову. Є одна поезія нещодавно, я її написала про хвилину мовчання і як важливо розуміти ціну нашої свободи, за що ми маємо щоранку стояти і віддати шану тим, які загинули людям.
Українських поетів та їхню творчість роками намагались знищити вороги. Нині настав період, коли чути й говорити, а головне творити – стало гордістю. Читати і знати своїх авторів – це ще один із елементів виживання цілої нації незламних. Щоб їхня праця не була марною, вони потребують підтримки і розуміння.
Маю зараз перформанс першого грудня в Києві. Ми створили з командою творчих людей таку виставу, знову ж таки, де темою є мова, її важливість, історія про те, як скільки разів мову знищували за сто п'ятдесят років, сто сімдесят разів. І знищували все одні і ті ж люди, з якими ми досі не маємо спокою.
За вісім років творчості Настасії друком вийшло дві збірки, але незабаром нова з символічною назвою «Вічне». Олександра Толстюк, Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».